Соняшник, пшениця, кукуруза будуть дешевшати. Добрив на всіх не вистачить. Засоби захисту стали сильно дорожче. Ге ем о в Україні не буде. GROWEX допомагає годувати світ. Перша новина. Фермери не купують добрива. І щас перед посівною, умовно там лютий, початок березня, різко проснуться всі фермери такі: о, що відбувається? Срочно дайте добрив, дайте насіння. Різко почнуть продавати пшеницю, соняшник, кукурузу, все, що лежить в складі. Ну, в основному пшениця, соняшник, кукуруза, мабуть, в складі лежить. От. Тому що ріпак точно продали, соя зараз складно продається. Відповідно, ви швидше за все будете продавати пшеницю, соняшник, кукурузу, і всі це будуть хотіти продати. Буде е, дешевіти продукція, тому що всі будуть хотіти здати. А добрива, навпаки, ну, ЗЗР і насіння так само, але в більшій мірі добрива будуть сильно-сильно дорожчати. Чого? Тому що чим ближче до посівної, да, там, умовно до квітня, да, тобто у нас є такий а, проміжок приблизно а, чотири-шість тижнів із середини лютого до кінця березня, от, а коли буде оця жорстока м'ясорубка, коли а, добрива по-нормальному, да, в Україну їдуть там, ну, місяць, да, в Україну. Менше нереально, да, по-хорошому там до двох місяців зараз їдуть добрива. До війни це було там два-три тижні. Е, таким чином, навіть якщо ви е, заплатите за якесь добриво, то воно не вспіє вам приїхати до посівної. Ну, якщо це якесь нормальне добриво, там, з Турції, з Марокко там, чи ну, ще щось. Е, тому що зараз, вибачте, з Росії, з Білорусі не їде, а це, що зможуть вам швидко привезти поляки, ну, вони теж навряд чи привезуть, бо їм теж треба буде. Ну, от, через то воно буде їхати десь здалеку, тобто воно не встигне. Тобто ви будете хотіти взяти те, що є, прямо тут, прямо зараз. А вибачте, продавці добре, вони ж теж не дурачки. Да? Якщо вони бачать, що в них є завезених там, умовно там, тисяча тонн, да, там, чи на десять тисяч тонн, і кожен день у них там сьогодні продали тисячу, завтра дві, післязавтра три, вони це побачать і будуть хотіти заробити більше. Чого? Тому що вони заморозили, вкинули свої гроші, вони будуть хотіти заробити більше. Відповідно, згадуємо попит пропозиції. Якщо попит зросте на десять процентів, да, то це може спровокувати ріст ціни на п'ятдесят процентів. Тобто, взагалі спокійно може бути така ситуація, що в березні фермери будуть купувати добрива приблизно на тридцять-сорок процентів дорожче. Чого? Тому що от вони є зараз добрива, от бери те, що є, задорого, або сій взагалі без нічого. От. А Богдан на Ютубі ж казав, що сіяти без добрива не можна, треба хоч що-небудь дати. І це правда, да? Тобто треба на мінімальну кількість під мінімальний плановий врожай все одно додати добрива, тому що це має, ну, дійсно крутий економічний ефект. От.
Але, вибачте, переплачувати додаткових там двадцять, тридцять, сорок процентів за добриво через те, що ви ждали, що ціна на соняшник підніметься на десять баксів, ну окей, ну та на ста тоннах, там, та навіть якщо тридцять баксів, да, на тоні, це там, ну, типа, дуже крутий ріст. Да? Якщо тридцять баксів ви не дозаробите, на ста тоннах це аж цілих три тисячі доларів. Да? На добриві ви переплатите швидше за все набагато більше. Да? Тобто ріст на тридцять процентів від тисячі, да, це буде триста баксів на тоні. Тобто ви, ну, переплатите набагато більше за добрива. Або буде десь приблизно паритет. Через то застерігаю вас. А, зараз у нас є нормальні, гарні ціни на продукцію, можна здавати, що соняшник, що пшеницю, що кукурузу. Да, тобто я не кажу, що вони вау круті, це неправда. От, у нас все одно залишається дуже дорога логістика, хоча світова ціна, в принципі, на рівні. От, і та ціна, по якій можна зараз здати, вона, як правило, там, або в ноль, або в маленький прибуток, смотря яка культура, який регіон, яка технологія, дасть вам можливість отримати прибуток, зафіксуватися, да, і дасть вам змогу нормально, спокійно, зараз, ще поки там початок лютого, придбати собі добрива, насіння, засоби захисту. З одної сторони. З другої сторони, я, звісно, не хочу вас лякати, але а, всі говорять про те, що наш єбнутий сусід буде, а, буде робити «можем повторити», да, тобто прийде вбивати сюди купу свого м'яса. Ну, от, і таким чином а, а, все одно вас прошу, зробіть, будь ласка, так, щоб у вас в складі вже все лежало. Да? Тобто сидіти, ждати, нічого не купувати, це гірше, чим здати частину там умовно в ноль, да? Зафіксувати собі позицію, що я там умовно цю частину здав в ноль. Ну, ви ж, ви ж вже проходили курси на академії, ви ж знаєте, скільки коштує ваша тона пшениці, кукурузи або соняшника. Да? Якщо, до речі, не проходили, то там стартанув прибуткові ярі, а, вже перший блок, там силочка на нього під відео, будь ласка, приєднуйтесь, ми допоможемо вам систематизувати і зробити прибутковими кукурузу, соняшник і сою. У вас є останній шанс. Відповідно, ви знаєте, скільки коштує ваша одиниця продукції, ви можете зафіксувати ціну і таким чином зафіксувати собі на склад уже товаро-матеріальні цінності, там солярку, насіння, добрива, засоби захисту і бути спокійними, що окей, я до сезону готовий, а там, вибачте, хай москалі що хочуть, то і роблять, я знаю, що в мене вже є чим працювати, я спокійний, да, я не переживаю, що там почне бути долар по п'ятдесят чи по сто, да, що не зможуть привезти, чи там продукція знов буде, там пшениця по сто баксів, да, кукуруза по сімдесят, ячмінь по півтори тисячі гривень. От, що ви вже зафіксувались і ви вже тут зафіксувались. Через то я вас дуже сильно прошу, поки у вас є цей проміжок комфортний часу, якщо ви подивилися цей випуск новин, будь ласка, візьміть і зробіть це для того, щоб ви були спокійні.
Наступна новина. В Україні тепло, і фермери кажуть, що наша озимина починає рости. Ну, реально, коли у вас плюс десять, плюс дванадцять температура, то да, озимка може відновити вегетацію, от, але в принципі в цьому немає нічого страшного, тому що в нас немає різких перепадів температури. Що я маю на увазі? Да, це погано, коли зимою плюс десять, плюс дванадцять, це дуже погано, от, але страшного в цьому нічого нема чого, тому що температура потім поступово, поступово, поступово зменшується, і таким чином пшеничка може адаптуватися до того, що вона відновила вегетацію і закінчила вегетацію. Я би сказав, що навіть це добре, да? Ну, в основному це погано, але треба шукати у всьому позитив, да? Тому добре це в якому плані, що це її загартування, да? Тобто вона там розмерзла, замерзла, розмерзла, замерзла. Таким чином наступні морози, якщо будуть там різкі перепади, да, то вони зможуть нанести менше шкоди. Але це я себе успокаю і вас успокаю. Взагалі, коли зимою плюс десять, це дуже погано для озимих культур з багатьох точок зору, з багатьох причин. От. Але люди дуже часто питають, а що ж буде з озиминою? Якщо є поступове збільшення і поступове зменшення температури, то нічого страшного не буде. Якби це там умовно з мінус п'ять лупануло плюс дванадцять, і в той же самий вечір знов мінус п'ятнадцять, це погано, швидше за все, ваші посіви би загинули. От, ну, реально, кажу, як є. А вам зараз через два-три тижні, тобто умовно там друга, третя декада лютого, вам треба йти і відбирати моноліти все одно в будь-якому випадку для того, щоб дізнатися, а як перезимувала, а яка густота на полі, а в якій вона фазі, чи є там якісь болячки, шкідники. Через то, колеги, готуйтеся, через два тижні починається сезон монолітів, треба буде рубати, відрощувати.
І тобі треба взяти моноліти, то це дуже весела штука. Макс, тобі весело? Очень, Максу дуже, наприклад, весело. Ну, треба придумати щось, щоб е, так не мучитись. Раніше такий метод, він був крутий. Відбирання монолітів – це агрономам або землекористувачам, ладно, е, допомагало зрозуміти, що робиться в полі. Якщо подивитися зараз, що робиться, то в нас, в принципі, зараз ситуація просто офігенська.
Ще одна така цікава новина, я би дуже сказав, тема, а не новина, така вона більш інсайдерська. Я дуже сильно ждав, що в Україні легалізують, з'явиться ГМО. Чого? Тому що це дозволить використовувати більше інструментів для фермерів, отримувати більший вал кожного року здешевити дуже сильно систему захисту і таким чином збільшити і вал грошей, і прибуток фермера з кожного гектара. І мова йде про мільярди доларів додаткового прибутку у фермерів кожного року. От. І я, ну, дуже хотів, щоб легалізували ГМО в Україні. Я вважаю, що це круто. От. А, да, є свої недоліки, там, монополізований ринок і так далі. От. Але з точки зору фермерів-агрономів це чистий кайф, тому що ти можеш там тримати поле чистим і знати, що тебе там умовно там, твою сою чи твою, твою кукурудзу ніхто не з'їсть. От. Але е, впродовж цих всіх дискусій, які були за останні роки, е, це все виглядало там як якесь рубілово і непрофесіоналізм тих, хто приймає рішення у владі. Да? Е, а зараз вони знайшли супер-пупер-убер аргумент. Вони кажуть так, що колеги, ви, звісно, фермери молодці, да? От, ви, звісно, драйвери нашої економіки. Якщо ми для вас зараз легалізуємо ГМО, да, то нас тоді не пустять в Євросоюз. І тут, в принципі, от я раціонально, коли намагаюся осмислити про якість життя, про судову владу, про там, високі податки, але це все, вся система працює і ти впевнений в завтрашньому дні і так далі, то всі плюшечки, всі бонуси, які ти получаєш від членства в Євросоюзі, вони, мабуть, таки перевищують е, ті переваги, які ми з вами можемо отримати, е, якщо нашу кукурудзу не буде їсти діабротика, да, або якщо ми зможемо дікамбою в сої забирати падалицю соняшника і так далі. Да. Тобто, е, в принципі, вони, мабуть, праві. Через то я зараз цю новину сюди вставляю для того, щоб зафіксувати, що швидше за все, колеги, ніякого ГМО в нашій країні не буде. І я так дуже сильно надіявся, в нас в Україні, я знаю, що вже а, мала от-от з'явитися кукурудза стійка до діабротики, вона швидше за все неофіційно з'явиться. Так само, як і гліфосатна. До речі, хто не замовив, маякніть на Growex Market. Вона буде неофіційна, да? Так само, як і ріпак, як і соя, тобто це чорний ринок. І, в принципі, це непогано. Да? От. Але офіційно, швидше за все, уже ми ставимо крапку, тому що шлях до Євросоюзу – це важливіше, чим дозволити фермерам заробити додаткових, там, не знаю, п'ятдесят-сто баксів на гектарі кожного року. Будемо <laughs> надіятись на низькі податки, дешеві кредити і, може, ще й якісь дотації прилетять взаміну того, що в нас не буде ГМО. Засоби захисту подорожчали дуже сильно. В принципі, ми про це говорили, да, про те, що там десять-двадцять процентів пішло подорожчання, але це пішло подорожчання на ціну, яка заходить в Україну, як наслідок там додаються відсотки на там, логістику, роботу дистриб'ютора і так далі.
там, роботу менеджерів, і таким чином ціна кінцева на фермера виросла просто на якісь страшні цифри. Я, ну, привик там до, рівень, до рівня певних цін, скільки стоїть Експрес, скільки стоїть Еверлайтінг, скільки стоїть Приаксор, скільки стоїть Пульсар. Зараз ціна набагато більша, ну, реально набагато більша. І, ну, мене самого іноді лякають нові ціни, але, колеги, я вас попереджаю, будьте готові до нового рівня цін, що засоби захисту реально будуть дорожче, не тільки через курс, в гривні там вообще космос, да, інфляція в нас в Україні приблизно там тридцять-п'ятдесят процентів. От, я кажу про ціну в доларах, да, тобто в середньому там на десять-двадцять процентів здорожчали всі товари, які ви любили, да, там і Master Power, і Stellar, і всякі там адексори, авіатори і рекси, все стало дорожче. Будьте до цього, будь ласка, готові, не лякайтеся, це наша нова реальність. От, а, ну, а я скажу, що поки у дистриб'юторів ще є якісь мінімальні залишки на складах, вони можуть вам відпустити їх, можливо, по старих цінах, хоча це було актуально ще в листопаді, навряд чи ви вже зараз щось знайдете. Будь ласка, звертайтесь до своїх дистриб'юторів, питайте, що у вас є на складі, дивіться, що вам може бути із цього треба. Або навпаки, складайте свою потребу, кажіть, мені треба оце, що із цього в тебе є на складі вже з минулорічного, і давай віддай мені його прямо щас за живі гроші дешевше. Якщо у вас є така можливість, шукайте своїх улюблених дистриб'юторів і домовляйтесь. Насіння соняшника, середньораннього сімірасового, стійкого до п'ятдесяти грам експреса, з класним потенціалом урожайності, українського виробництва, з європейською селекцією, назва якому Кобзар. Залишилось уже менше тисячі мішків, тому якщо ви ще не встигли собі законтрактувати чи замовити Кобзаря, будь ласка, терміново прямо зараз, там під цим відео є номер телефону Growex Market нуль дев'яносто сім нуль сорок три нуль два нуль три. Позвоніть, скажіть, здрасте, мені срочно забронюйте Кобзаря, поки, поки він ще є. Тому що, по-перше, нагадую, да, у нас вже була новина, що соняшника буде дефіцит, да, це по-перше. А по-друге, соняшника, який знаходиться в діапазоні ціна-якість, його тим більше буде дефіцит. От, це наша нова реальність, тому, будь ласка, нагадую, що зробіть це, поки не пізно. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої питання в коментах, пишіть, що ви думаєте про ці всі новини також в коментах. Можливо, у вас є також якісь круті новини, так само пишіть їх в коментах, я з радістю прийду їх прочитаю, вам повідповідаю. Велике дякую, що дивились це відео до кінця, і хай прибуде з вами урожай і перемога.